Прилуцька гімназія номер дев'ять серед двох шкіл області, які були відібрані до престижної ініціативи. Це всеукраїнський проєкт «Час апгрейду» від благодійної організації «Голоси дітей». Долучили лише гімназії із Чернігова та Прилук. Загалом до програми потрапили тридцять закладів із прикордонних територій України.
Метою тренінгових занять це є підвищення інформативності підлітків щодо їхнього дорослішання в період статевого дозрівання, а також формування у них відповідальної поведінки і безпечної поведінки у взаємостосунках щодо набуття знань у сексуальній сфері життя. І це дуже важливо для підлітків, тому що спілкування для підлітків – це понад усе.
Спілкуються з психологом щотижнево. Одне таке заняття триває чотири години. Загалом заплановано дев'ять зустрічей. Ми побували на четвертій.
Залучено двадцять п'ять учнів гімназії, це учні восьмого А і восьмого Б класів. І хочу сказати, що ми вже проводимо четвертий тренінг під час зимових, а також додаткових канікул. Вважаю, що плюс в чому, що діти із задоволенням дійсно ходять. Одна дитина сьогодні відсутня лише через хворобу. Дійсно, дванадцять підлітків, які записалися, ходять. І згоди на участь підписували їхні батьки, тобто батьки поінформовані, про що ми будемо говорити. Коли вони приходять до школи, ми ж не просто граємо у тренінгові ігри, але це ігри навчальні, де ми вчимося комунікувати, де ми представляємо себе, де ми вчимося взаємодіяти, ми вчимо емоції, вчимо, як протистояти стресу.
По завершенню занять на комунікацію поговорять про статеве виховання.
Три останніх заняття, вони йдуть саме про дорослішання підлітків і тема статевого дозрівання підлітків, що є дуже важливо, тому що поговорити між собою – це одне, а говорити з наукової точки зору і мати підтримку в колі друзів – це інше.
Для того, аби опрацьовувати такі теми з учнями, психологиня підвищила власний рівень знань. За проєктом було передбачене навчання. І навіть на етапі реалізації ініціативи фахівчиня має професійну підтримку.
восьмого-дев'ятого січня в місті Києві ми проходили дводенне навчання від благодійної організації «Голоси дітей» і проходили, повністю проходили це навчання. Додатково щомісяця ми маємо два рази в місяць супервізію, де нам надають підтримку щодо, можливо, якихось викликів, які бувають на занятті, труднощів у спілкуванні, при проведенні якихось справ, і нам допомагають у цьому.
Програма занять насичена не лише теорією, а й практикою. Під час тренінгів восьмикласники виконують багато різноманітних вправ, що допомагають краще пізнати себе та своє тіло. Зокрема, підлітки опановують спеціальні дихальні техніки, які є дієвим інструментом для зняття напруги, заспокоєння та ефективної протидії стресу в повсякденному житті.
Різні дихальні вправи, е, вправи метелик робили.
е, виби- вибивання пилу. Я знаю вправу сім, вісім, чотири. Е, На сім вдихаєш, вісім затримуєш, на чотири видихаєш.
Малювали ми про близьких, сонце, з чим воно асоціюється. У мене асоціюється з близькими друзями та сім'єю. Це для мене користь. Ми, я працюю над собою, і ми всі працюємо, щоб дізнатись більше нового.
На сьогодні подібні заходи – це не просто додаткова освіта, а життєва необхідність для підлітків. У віці, коли спілкування з однолітками стає особливо вагомим, важливо, щоб діти отримували інформацію не з сумнівних інтернет-ресурсів, а від підготовлених фахівців у безпечному середовищі. Це допомагає молоді уникнути помилок у житті, розуміти себе та будувати здорові стосунки з оточуючими.